Рідна земле моя, у гаях і розбуджених бродах, в самоцвітах сія, молода твоя сонячна врода. У привільних степах, у дніпровських вогнях постає, мов зоря, твоя доля ясна. У ранку.
Липневе сонце уже добряче починає припікати, уже в повну силу завирувало життя на колгоспному току, полі. Уже годинникова стрілка показує на десяту, отож можна і повернутись в робочий кабінет. Ох, і не солодке це життя у голови колгоспу. Вставай раніше всіх, встигай обійти, об'їхати спозарання обширне господарство, по ходу вирішити масу справ, поспілкуватись з десятками людей. Ох, і нелегке це життя у голови колгоспу, їй Богу. Можливо, саме в ці хвилини і думалось Антону Антоновичу Лопатці над долею сучасного керівника господарства, над тим, що вже зроблено, що в першу чергу належить вирішувати уже завтра. А можливо, поринув у ті далекі спогади, коли тільки-тільки прийшов у господарство, коли проблеми, по суті, роздирали колгосп. Та почав новий голова, на диво багатьох, з дитячого садка школи. І не помилився у своїх стратегічних розрахунках. Бо при всіх бідах сільської економіки, при всіх невзгодах, повсякденних клопотах, якщо двори сільських дитсадиків наповнені сміхом, дзвінким дитячими голосами, у такого господарства є перспектива, є майбутнє. І проблеми сьогоднішнього дня якось непомітно самі по собі. Приклад куйбишевців – чудова тому ілюстрація. Подивіться на свою малечу очима стороннього, очима кінокамери. Поспостерігайте за синками і доньками. У вас зараз видалась така чудова нагода. Ну хіба це не майбутнє господарство? Хіба ваші діти зрадять хліборобському роду, коли ви їм забезпечили ось таке чудове дитинство?
Думається, сьогодні ми вправі сказати: правління колгоспу, його голова абсолютно точно визначили курс розвитку господарства. Вирішуючи невідкладні господарські справи дня, зуміли заглянути в далеку перспективу, створити чудові умови для найменшеньких чемерпільців.
Там, где танки наши двигались когда-то, там, где пушки не стихали ни на миг, поднялись теперь гранитные солдаты над могилами товарищей своих.
Цей пам'ятник – данина загиблим воїнам-землякам на полях Великої Вітчизняної, теж споруджено уже в роки економічного зміцнення колгоспу.
Здесь они стоят.
Та навіть його відсутність, а лише економічне процвітання рідного господарства, могли б уже стати чудовим пам'ятником для тих, хто, облишивши плуг в грізні роки для рідної землі, взявся за зброю. Будні господарства. Вони такі подібні і такі різні. Бо хіба для хлібороба бува схожим день на день? Ось і зараз поки що іде останнє приготування до найвідповідальнішого заходу всього хліборобського року – підготовка до жнив. І дрібниць, звісно, у такій архіважливій справі просто бути не може. Тому так прискіпливо, так уважно, як кажуть, на совість, ще і ще раз перевіряються вузли і агрегати комбайнів, іншого сільгоспінвентаря. Рік видався хоч і складним для землероба, та все ж обіцяв добре віддячити за сумлінну працю. І, зрештою, так воно і сталося. Озима вродила щедро, тим самим вкотре підтвердивши головну заповідь хлібороба. Землю не обманеш. Це не оті статистичні щоденні довідки, куди вписати можна будь-що. Це вже, так би мовити, залежить лише від совісті автора таких даних. А з землею так не можна. Тільки давши їй, можна взяти і у неї.
Нині, коли ви переглядаєте ці кінокадри, коли у вас появилась хороша можливість подивитись на себе збоку, оком безпристрасного кінооб'єктива, уже відомі всі цифри, що характеризують господарську діяльність працівників рільництва. А це уже історія. Історія, творена вами, вашими руками, трудівники колгоспу імені Куйбишева. Ми не ставимо собі за мету коментувати кожний відзнятий кінокадр, представляти на екрані кожного, зокрема трудівника. Хоч, без сумніву, своєю повсякденною працею ви заслужили це. Бо споконвіків люди шанували і шануватимуть на землі і надалі тих, чия професія хлібороб, кланятимуться рукам, що пахнуть хлібом. Вдивіться пильніше в ці кінокадри, в обличчя колег, пізнайте себе, друзів, рідні прибузькі простори. І не ради якогось самолюбування, а заради того, щоб цю чудову можливість використати в ім'я завтрашнього, щоб сьогоднішній, скажімо, рекорд уже завтра став нормою. Повірте, не на якісь абстрактні звершення закликає вас ця кінострічка сьогодні. Час лозунгів давно минув. І нині ми повинні жити за об'єктивними економічними законами. А суть їх одна. Краще працюєш, краще дбаєш, значить краще живеш сам і дітям твоїм від цього теж тільки користь.
Сучасне колгоспне виробництво – це складний господарський механізм. І, як засвідчує практика, тільки там є успіх, де повністю це усвідомили, де вміло поєднують проблеми виробничі, технологічні з чисто людськими, або, як прийнято говорити, де на рівні дбають і про виробництво, і про соціально-побутові та культурні запити людей. На щастя тих, хто живе в Чемерполі і трудиться у рідному колгоспі імені Куйбишева, і правління куйбишевців, і його голова особисто цілком усвідомлюють цей фактор у своїй повсякденній діяльності. Висока культура виробництва в рослинництві або ж, візьміть іншу складну галузь, тваринництво – це все лише один із складників цієї важливої проблеми. Не нами помічено, що саме висока виробнича культура панує там, де загально високий рівень культури виробничника. Куйбишевці в цьому не виняток. Я б сказав навіть навпаки. З тих пір, коли на селі почали думати не лише про цифри урожайності, коли перестали гнатись не лише за високими показниками надоїв молока, але по-справжньому стали дбати про людину, її умови праці і життя, саме з тих пір і поповзли угору оті ж звітні цифри показників. Та зрештою Бог з ними, з показниками. Основне, що люди відчули себе не тимчасовими гостями на цій чудовій, родючій прибузькій землі з давньою і багатою історією, а вкусили, як то кажуть, смак справжнього господаря на землі. Їм тут жити, ростити хліб і власних діток, їм тут дбати про урожаї і надої, їм в кінцевому результаті створювати красу навколо себе, для себе і для тих, хто завтра замінить їх за кермом трактора чи комбайна, хто продовжить їх справу, справу їх дідів і прадідів.
Що не село, то свої традиції, давні і народжені уже новою радянською епохою. Що не село, то своє неповторне обличчя, свої проблеми. Розповідаючи про Чемерпіль, про тих людей, хто створює цю неповторну особливість, мабуть, погану послугу зробили б ми людям, не згадавши і про сільські проблеми. А вони, звісно, є і тут. Складний час перебудови, який переживає зараз вся країна, не проходить мимо жодної окремо взятої людини, жодного трудового колективу. Навіть навпаки. Перебудовні процеси висвітлили недоліки навіть у таких місцях, де, на перший погляд, все було гаразд. Ну, скажімо, є ще проблеми із дисципліною праці. Багато ще належить зробити місцевим трудівникам і в питаннях спорудження житла, благоустрою села. Хоча, як відомо, у цьому плані вже чимало зроблено тільки за останні кілька років. Та життя, як мовиться, не стоїть на місці. Те, що ще вчора задовольняло багатьох, уже сьогодні вимагає іншого вирішення. Чудовий тому приклад молочно-товарної ферми номер два. В цьому залі, мабуть, у всіх ще в пам'яті ті дні, коли від зборів до зборів гостро дебатувались питання навколо проблем тваринників. Дебати, як кажуть, дебатами, а результати праці продовжували турбувати правління колгоспу. І лише з приходом сюди Валентина Сергійовича Берегового, людини ініціативної, вміючої працювати і вміючої зацікавити людей, справи різко пішли на краще. Сьогодні сюди приємно зайти, поспілкуватися з людьми. З усього видно, що люди тут трудяться небайдужі, що проблеми колгоспу – то їх особисті проблеми. Словом, робота для них стала кровною їхньою справою, а звідси і результати її. З почуттям господаря прийшла до людей і самоповага, і відчуття гордості за роботу, за показники. Недарма ж цей колектив сьогодні фігурує серед кращих колективів тваринників району. Це тільки поодинокий приклад того, як змінюється час, а разом з ним і люди, їх ставлення до справи, якій, по суті, віддано життя.
А ці кінокадри ми відзнімали під час обідньої пори на околиці села, поблизу річки біля громадської череди. І в цьому напрямку вже є певні зрушення, бо з кожним роком в обійстях чемерполян з'являється все більше і більше корів. Сьогодні за головного пастуха, або, як ще тут кажуть, музиканта, секретар партійного комітету Валентин Якович Олійник. Хоча й притомився, бо непроста це штука пограти отак хоча б півдня, та настрій і апетит, як бачите, непогані. А зараз нашу кінокамеру включено в підсобному цеху, де працюють в основному молоді жінки і дівчата. Його народження – це теж результат турботи про людей, уміння заглянути в перспективу. У людей на селі з'явилася чудова можливість обирати місце роботи. Хочеш – іди на ферму, хочеш – в буряківництво чи городню ланку, а хочеш – працюй за станком, давай промислову продукцію. Практика передових промислових підприємств країни засвідчує, що ось така інтеграція, таке взаємопроникнення сільських професій у суто міські спеціальності дає прекрасні результати. І це на ділі перетворення в практику отого пресловутого лозунгу, який довгі роки не працював, а залишався лише чистим лозунгом, тобто зближення міста і села. Та людина залишається завжди людиною з її звичками, бажаннями, смаками, уподобаннями. Тож давайте ще раз пройдемося вулицями села, заглянемо в його двори, у більшості яких буяють справжні квітники. Зупинимось на хвильку біля будинку культури. Саме біля нього стали традиційними виставки квітів, які не залишають нікого байдужими, бо на них завжди багато і учасників, і глядачів.
Виставка квітів, відпочинок людей – все це частка людського життя, частка надзвичайно важлива. Це те, що дає наснагу людині на працю, на нові діла. І хай натомились за день юнаки і дівчата біля комбайнів і на току, однак пропустити календарну зустріч по футболу на першість району наважились, мабуть, небагато. Бо як же ж можна було не прийти, коли протягом дня майже в усіх розмовах без футбольної теми не обходилося ніяк. І зуміє місцевий прогрес дати жару сальківському цукровику чи ні? Оце було основне питання. І перші хвилини показали, що зуміє. Ось такими ми побачили серпневого дня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року село Чемерпіль. І такими спробували показати і зафіксувати для історії вас, шановні чемерпільці.